7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі ворог атакував Миколаїв дронами. Частково зруйнувало мансардний поверх багатоквартирного будинку. Людей евакуювали. Пожежникам вже вдалося приборкати вогонь. Дві людини постраждали, серед них 74-річна жінка. Її шпиталізували. Також загорілося в декількох місцях неподалік. Наразі усі пожежі ліквідували, люди повернулись до своїх домівок. Балістикою та артилерією бив ворог вчора по Дніпропетровщині. У Синельниковському районі троє поранених співробітників залізниці, один у середньому стані тяжкості в лікарні, пошкоджені інфраструктура залізниці і вагони, а також майже 7 десятків навколишніх будинків. Також відомо, що балістична ракета вдарила по Дніпру, є руйнування на території двох підприємств. Ударний безпілотник атакував у Харкові район житлової забудови. Зруйновано гараж, постраждали кілька автівок, у будинках навколо вибиті шибки, попередньо потерпілих немає. П'ятеро людей у Дніпровському районі Херсона поранені через атаку ворожих безпілотників. Житель Антонівки підірвався на вибухівці, а у Микільському чоловік наступив на протипіхотну міну. Вдень росіяни вдарили по Корабельному району обласного центра, знищили 4 будинки. Є влучання і по обсерваторії Херсонського національного університету. Завершити війну цього року. Із такою заявою виступив президент на економічному форумі в Давосі. Зеленський висловив сподівання на активну участь у процесі мирних переговорів Трампа. Зараз Київ і Вашингтон веде активну роботу над спільними рішеннями. Давайте зараз послухаємо Зеленського.
Хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім. Надійно для нас, для українців, щоб вони повернулись додому, жили в безпеці і працювали. І мені здається, що це найголовніше. Принаймні ми будемо робити все для цього.
Якщо Путін не погодиться на переговори щодо миру в Україні, США може ввести нові санкції проти Росії. Про це заявив президент Трамп. Новообраний глава Білого дому підтвердив, що готовий до зустрічі будь-коли, та нагадав, що Зеленський хоче миру, але для цього потрібні двоє. Крім того, він підтвердив, що обговорював війну в Україні під час нещодавньої телефонної розмови з головою КНР Сі Цзіньпіном. Крім того, припинення війни РФ проти України стане офіційною політикою адміністрації Трампа. На цьому в ефірі NBC наголосив новопризначений державний секретар США Марко Рубіо. Для цього американці використовуватимуть не публічні заяви, а жорстку енергійну дипломатію.
Вже за тиждень розпочнеться виплата субсидій на оренду житла переселенцям. З 29 січня скористатися субсидією на оренду житла зможуть переселенці і їхні родини, ситуація яких підпадає під певні умови. Наприклад, їхнє житло зруйноване і вони витрачають понад 20% свого доходу на оренду. Розмір субсидії розраховуватимуть індивідуально для кожної сім'ї. Родини з доходом, що не перевищує два прожиткових мінімуми, наразі це до 5840 гривень, можуть розраховувати на більшу суму субсидії. Студенти знову можуть отримати відсрочку від мобілізації через Резерв Плюс. Ця функція знову з'явилася у застосунку після того, як стався технічний збій у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Крім студентів, доступ до опції мають аспіранти і докторанти. Про це повідомила заступниця голови Міноборони Катерина Черногоренко. Вона додала, що наразі йде робота для повернення і інших типів відсрочок до Резерв Плюс. Українська тенісистка Еліна Світоліна завершила виступи на відкритому чемпіонаті Австралії, не зумівши здолати у чвертьфіналі американку Медісон Кіс. Наша співвітчизниця вдало розпочала матч із рахунку 3-4, проте далі вела американка 6-3, 6-4. Для Світоліної 1/4 фіналу стала повторенням найкращого результату в кар'єрі на кортах австралійського Мельбурна. У Еліни Світоліної все попереду, але якщо згадати його і чоловіка Монфіса, то він каже, що найбільше досягнення все-таки родина. Можливо, у Світоліної теж, хто знає. Любимо, пишаємося, йдемо далі на життя. Будьте з нами.
Ну а далі, друзі, до нашої рубрики «Що у світі?» 76 загиблих та понад півсотні травмованих. Саме такий наслідок пожежі у курортному готелі в Туреччині на гірськолижному курорті. От більше деталей про це і не тільки зібрали для вас в нашому міжнародному дайджесті. Подивіться, будь ласка.
Масштабна пожежа трапилась на гірськолижному курорті Карталкая у Туреччині. На жаль, не обійшлося без жертв. Пожежа спалахнула в 12-поверховому готелі «Гранд Картал» пізно вночі, коли більшість спали. На цей момент в готелі перебувало 234 людини. За словами місцевої влади, пожежа спалахнула в ресторані на четвертому поверсі та поширилася на верхні поверхи. Тому більшість відвідувачів опинилися у пастці. Аби врятуватись, люди вистрибували з вікон. Рятувальні роботи тривали до ранку. Міністр внутрішніх справ Туреччини повідомив, що екстрені служби залучили до ліквідації пожежі 267 людей. Причину пожежі наразі не з'ясували. Нині йде розслідування. У Білорусі розпочалось дострокове голосування на виборах президента. Воно триватиме до 25 січня включно. Дострокове голосування – це процес, при якому виборці можуть проголосувати протягом одного чи кількох визначених днів до основної дати виборів.
Правозахисники вважають дострокове голосування одним із механізмів фальсифікації результатів виборів. Нагадаємо, зараз при владі країни залишається самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який перебуває на своїй посаді з липня 1994 року. Це його шоста каденція. Попередні вибори відбулися у 2020 році. Тоді в країні після оголошення результатів величезна кількість людей вийшли на мітинги, вимагаючи нового голосування. Все закінчилось силовим розгоном. Сотні людей потрапили до в'язниці. Основною датою голосування у Білорусі буде 26 січня. Виборців є можливість проголосувати за 5 кандидатів, серед яких і чинний президент. Його називають основним претендентом на перемогу. Для нього це буде сьомий президентський термін. Міністерство охорони здоров'я Палестини повідомляє, що щонайменше 8 палестинців були вбиті та 35 поранені ізраїльськими силами безпеки під час масштабної операції в Дженіні на окупованому західному березі Йордану. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що військові, поліція та служба безпеки Шинбет розпочали масштабну операцію, щоб перемогти тероризм у Дженіні, який вважається оплотом палестинських збройних груп. Палестинські ЗМІ повідомили, що ізраїльські війська увійшли до Дженіна та його табору для біженців після кількох ударів безпілотників. Атака Ізраїлю відбулася лише через 3 дні після початку перемир'я між Хамас та Ізраїлем у Газі. Хамас, у свою чергу, засудив операцію в Дженіні та закликав палестинців на західному березі Йордану посилити напади на ізраїльські сили у відповідь.